Вітаю вас на каналі БОХЕПІ. Сьогодні ми поговоримо про формування органів і не лишень, а ще й про тканини рослин. Процес утворення нового організму починається із такого явища, як запліднення. Злиття чоловічої та жіночої статевих клітин. Це лише початок довгого і складного шляху розвитку нової рослини. Після злиття чоловічої і жіночої статевих клітин утворюється зигота, перша клітина нового організму. Далі починається процес ембріогенезу, формування зародка, тканин, органів тощо. Розглянемо основні етапи формування тканин. Ну, перший – запліднення, про який ми вже сказали вище. Далі йде дроблення. Зигота, яка утворилася внаслідок запліднення, починає активно ділитися, утворюючи все більше і більше клітин. Дві клітини, чотири клітини, вісім, шістнадцять, тридцять дві, шістдесят чотири, ну і так далі, там сто двадцять вісім, допоки їх не становиться значна кількість. Потім йде формування зародка. На певній стадії дроблення з групи клітин формується зародок, в якому вже можна розпізнати зародковий корінець, стебло та сім'ядолі. Саме на цьому етапі і відбувається закладення, власне, сім'ядоль. Розвиток насінини далі відбувається, зародок продовжує розвиватися і навколо нього формуються додаткові тканини, такі як ендодерма, запасна тканина та насінина шкірка. В результаті утворюється зріла насінина. Насінина. Зародок разом із запасом поживних речовин, що оточується оболонкою. І так.
В мене тут є запитання.
Так, ми казали про сім'ядолі, розглядаючи стадії формування насінини. Отже, що ж таке сім'ядолі? Сім'ядолі – це зародкові листочки, які формуються в насінині рослини. Вони є однією з найважливіших частин зародка і відіграють ключову роль у проростанні насіння на ранньому етапі розвитку рослини. Кількість сім'ядоль. Однодольні мають одну сім'ядолю, до них належать злаки, цибулинні, пальми і багато інших рослин. Дводольні, але що логічно, мають дві сім'ядолі.
Оце так несподіванка.
До них належать бобові, розові, айстрові та інші. Запас поживних речовин. Основна функція сім'ядоль – це забезпечення молодої рослини поживними речовинами, необхідними для проростання та перших етапів росту. У них накопичується крахмаль, білки, жири, які слугують джерелом енергії та будівельним матеріалом для нових клітин. Фотосинтез. У деяких рослин, особливо дводольних, сім'ядолі можуть виконувати функцію фотосинтезу, тобто перетворювати світлову енергію на енергію хімічних зв'язків органічних сполук. Це дозволяє молодій рослині отримувати додаткові поживні речовини. Ну і, звісно, захист. Сім'ядолі можуть захищати ніжні частини проростка від пошкоджень і несприятливих умов зовнішнього середовища.
Проростання насінини. Ну, наступний етап уже є в житті, включає такі стадії, як власне проростання, під впливом води, тепла та кисню насінина проростає. Зародок починає активно рости, використовуючи запасені поживні речовини. Розвиток кореня. Першим проростає зародковий корінець. Він закріплює рослину в ґрунті і забезпечує її водою і мінеральними речовинами. Розвиток стебла та листків. Після кореня починає рости зародкове стебло з листками. Листки розгортаються і починають фотосинтезувати, забезпечуючи рослину органічними речовинами. Ну і заключний етап – формування органів. Згодом у рослини формуються інші органи, ну, окрім зародкових оцих перших стебельця, це стебло, власне, вже постійне, листки, ну і генеративні органи, тобто органи статевого розмноження, у квіткових це квіти, у насінних насіння, знову ж таки, квіткових формуються плоди. Ну і далі ми вже бачимо дорослу рослинку, яка поступово росте, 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 і у кожної там є свій цикл розвитку. Розвитком органів відбувається і розвиток тканин, адже органи складаються з тканин. Рослинні тканини, вони різноманітні. Ну і зараз ми розглянемо, що таке власне рослинна тканина і які бувають рослинні тканини. Розвиток тканин. Тканина – це сукупність клітин, які мають спільне походження, будову і функції. Тканини поділяються на твірні тканини або меристеми, покривні тканини, основні тканини, провідні тканини і механічні тканини. <laughs> Ну і, звісно, почнемо із твірних тканин, оскільки це перші тканини, з яких вже формується решта тканин. Нагадую, вони ще називаються меристеми. Меристеми. Це особливі групи клітин рослин, які здатні до тривалого поділу. Клітини меристем мають великі ядра, щільну цитоплазму та відсутність вакуолей. Функції меристем, тобто твірних тканин. Ріст. Забезпечують безперервний ріст рослини протягом усього життя. Регенерація. Сприяють відновленню пошкоджених тканин. Формування нових органів. Закладають зачатки листя, квіток, бічних пагонів, коренів. Типи меристем. Залежно від розташування в рослині та функцій розрізняють такі типи меристем. Апікальні або верхівкові меристеми, розташовані на верхівках пагонів і коренів, забезпечують ріст рослини у довжину. Латеральні або бічні меристеми, розташовані паралельно до поверхні органів. Існують такі типи, як камбій. Камбій, він циркулярно, тобто по колу розташований, забезпечує потовщення стебла коренів деревних рослин. Рослини, які мешкають в тих кліматичних зонах, де є сезонність, утворюють бічні кільця саме через розростання камбію. Тобто, коли холодно, клітини камбію утворюють дрібні клітини, а коли йде активна вегетація, вони утворюють світлі клітини, які є великими, тому вони і світлі, менше стінок оцих клітинних. І таким чином ми бачимо світлі кола, темні кола, це називається річні кільця.
Фелоген утворює корок. Варто зважити, що корок – це не твірна тканина, а покривна тканина, але фелоген його утворює. Корок замінює епідерміс у багаторічних рослин. Інтеркалярні або вставні меристеми розташовані всередині органів, забезпечують ріст міжвузлів у злаках. Тобто злаки ростуть не верхівкою, а, а злаки ростуть в районі міжвузлів. От саме там і розташована ця тканина, яка активно ділиться, тобто інтеркалярна або вставна меристема. Ранева меристема – це особливий тип меристем, який утворюється в рослинах у відповідь на пошкодження. Це своєрідний ремонтний комплекс, який дозволяє рослині відновити пошкодження тканин та органів. Теми важливі. На цікаве питання. Безмежний ріст. На відміну від тварин, рослини здатні рости протягом усього життя, завдяки саме меристемам. Адаптація. Меристеми дозволяють рослинам адаптуватися до змін умов середовища, утворюючи нові органи та змінюючи свою форму. Вегетативне розмноження. Багато рослин розмножуються вегетативно завдяки меристемам, що є основою для клонування рослин, оскільки з меристеми можуть утворитися інші тканини. І продовжуємо вивчати тканини. Покривні тканини. Покривні тканини. Це перший бар'єр, який відокремлює внутрішні тканини рослин від навколишнього середовища. Вони виконують важливу функцію захисту, оберігаючи рослини від втрати води, проникнення шкідників, механічних пошкоджень та інших несприятливих впливів. Функції покривних тканин. Захист. Створена щільна оболонка перешкоджає проникненню всередину рослини бактерій, грибів, вірусів та інших патогенів. Регуляція газообміну. Вона здійснюється через спеціальні клітини, які називаються продихи. Ось ми бачимо продих. Тут є клітини, які замикаються, і всередину тоді гази не проникають. А коли вони відкриваються, то гази, відповідно, через отвір, який тут утворюється, проникають всередину рослини. Випаровування води або транспірація. Процес транспірації регулюється також покривними тканинами, що допомагає підтримувати водний баланс рослини. І знову ж таки крізь продихи. Відкриваються, закриваються продихи, і через них випаровуються речовини. Ну і, зокрема, в першу чергу, звісно, це вода. Секреція. Деякі покривні тканини виділяють різноманітні речовини, які забезпечують, ну, різні функції, там може оболонка зверху, або запах якийсь надавати, це можуть бути смоли, ефірні олії, які виконують захисну або сигнальну функції. Типи покривних тканин. Залежно від віку рослини та її органів розрізняють такі типи покривних тканин. Епідерміс або шкірка – первинна покривна тканина, яка вкриває молоді органи рослини, складається з одного шару живих клітин, що щільно притиснуті одна до одної. Епідерміс має вигляд прозорої такої плівки. Ми можемо із цибулі знімати плівку, і оця плівка, яка буде поверх цибулі, це і є епідерміс. Він є не лише в цибулі, звісно, а й в інших рослинах. Перидерма – зовнішній шар, котрої називається корок. Вторинна покривна тканина, яка замінює епідерму в стеблах і коренях багаторічних рослин, складається з корку, коркового камбію і фелодерми.
Кірка або ритидом – третинна покривна тканина, що утворюється в результаті багаторазового нашарення перидерми. Ну і кірка – це, в принципі, у деревних рослин це кора. Будова покривних тканин. Епідерма. Клітини епідерми мають різноманітну будову, форму і розміри. На поверхні епідерми можуть бути присутні восковий наліт, волоски, шипи, які додатково захищають рослину. Перидерма. Зовнішній шар перидерми називається корок. Він складається з мертвих клітин з товстими оболонками, заповнених повітрям. Корковий камбій – шар клітин, що ділиться і утворює нові клітини корку. Ну і фелодерма – це внутрішній шар перидерми, що складається із живих клітин. Кірка – найтовстіший і найміцніший шар покривних тканин, складається з багатьох шарів мертвих клітин, що забезпечують надійний захист у рослини. Ну, кора – це і є власна кірка. Тобто спочатку утворюється корок, а потім оцей корок перетворюється на кору. Ну, у деяких рослин залишається <laughs> довше, скажімо так, корок, наприклад, корковий дуб. Основні тканини. Основні тканини – це різноманітна група тканин, які виконують широкий спектр функцій в рослині. Вони складаються із живих паренхімних клітин різної форми і розмірів. На відміну від спеціалізованих тканин, провідних, механічних, покривних, основні тканини не мають такої вираженої спеціалізації, але є основою для побудови всіх інших органів.
Функції.
Основних тканин. Ну, у різних рослин можуть бути по-різному побудовані основні тканини, але вони можуть виконувати загалом такі функції, як асиміляція. Клітини, що містять хлоропласти, здійснюють фотосинтез, і вони виконують функцію асиміляції, є асиміляційною основною тканиною. Запасання. У клітин е, основної тканини відбувається запасання поживних речовин – крахмаль, білки, жири тощо. Виділення. Виділяють основні тканини різноманітні речовини, такі як смоли, ефірні олії, вони вже крізь покривну тканину і назовні, викри... і назовні виділяються. Газообмін. Забезпечують газообмін між клітинами і навколишнім середовищем. Водоносна запасають воду, характерна для рослин, звісно, посушливих місць. Ну і повітряносна, або вона ще називається аеренхіма, містить великі міжклітинники, заповнені повітрям, що допомагає рослинам вижити у водному середовищі. Ну, латаття, наприклад, плаває за рахунок того, що розвинена саме дана основна тканина. Види основних тканин. Асиміляційна тканина розташована в листках, молодих стеблах. Ну, загалом вона зелена, оскільки містить багато хлоропластів, а хлоропласти, в свою чергу, хлорофіл, а хлорофіл, як ви знаєте, зеленого кольору. Запасаюча тканина розташована в коренях, бульбах, плодах, насінні. Ну і з назви зрозуміло, вона запасає речовини. Водоносна характерна для сукулентів, тобто рослин, які запасають в своєму організмі воду, там кактуси, молочаї тощо. Повітряносна тканина зустрічається у водних рослин. Ну і допомагає водним рослинам утримуватися на поверхні води. Будова основних тканин. Клітини основних тканин мають тонкі стінки, великі вакуолі, часто містять різноманітні включення, там крохмаль, кристали солей тощо. Форма клітин може бути різноманітною – округла, овальна, видовжена.
Значення основних тканин. Основні тканини є основою для побудови усіх органів рослини. Вони забезпечують рослину поживними речовинами, водою, беруть участь у газообміні, виділенні. Провідні тканини. Провідні тканини – це своєрідні трубопроводи рослинного організму. По них рухається вода, мінеральні солі та органічні речовини. Завдяки їм всі частини рослин забезпечуються необхідними для життя речовинами. Функції провідних тканин. Ну і з назви зрозуміло, що функції провідних тканин – це проводити по організму рослини різноманітні речовини. Ну, зокрема, це транспорт води і мінеральних солей від коренів до усіх органів рослини. Ну і також транспорт органічних речовин навпаки від листків, де вони утворюються в процесі фотосинтезу, до інших органів. Провідні тканини поділяються на два основних види. Це ксилема проводить воду і мінеральні солі від коренів до листків, складається із мертвих клітин, судин і трахеїд. Флоема проводить органічні речовини від листків до всіх органів рослини, складається із живих клітин, ситоподібних трубок і клітин супутників. Детально будову ксилеми і флоеми. Ксилема versus флоема. Будова провідних тканин. Ксилема і флоема, відповідно. Ксилема, вона складається із судин, це великі трубчасті елементи, утворені з мертвих клітин, позбавлених вмісту. І трахеїд, видовжені клітини із загостреними кінцями, також мертві. І речовини по цим трубочкам вони піднімаються завдяки явищу капілярності і завдяки тому, що провідні тканини контачать із покривними, тобто відбувається транспірація і вода уходить з організму рослини, <laughs> а корень навпаки нову порцію води набирає. Ну і таким чином з током води рухаються також інші речовини, тобто з зайцями, так би мовити. Флоема, вона складається із ситоподібних трубок, а от ситоподібні трубки – це вже не мертві, а живі клітини, позбавлені ядра, з порами з поперечних стінок. Що нагадують сито, ну тому і, власне, і називаються вони ситоподібними трубками, і тут, щоб транспортувати речовини, явище капілярності вже недостатньо, тому йде затрата енергії. Ну, окрім ситоподібних трубок, тобто цих живих клітин, існують іще й у флоемі клітини-супутники. Це ж живі клітини, що супроводжують ситоподібні трубки і регулюють їхню діяльність. Флоема і ксилема часто розташовані разом. Це як траса із двостороннім рухом. По ксилемі речовини піднімаються вгору від кореня, а по флоемі від листочків вниз. І от такий утвір, коли вони разом об'єднані вниз вгору, ніби траса, називаються провідні пучки. Залежно від взаєморозташування у пучку флоеми і ксилеми розрізняють колатеральні, біколатеральні, концентричні та радіальні судинно-волокнисті пучки. Колатеральні пучки – це такі, в яких флоема і ксилема розташовані в одному радіусі, причому флоема завжди розташована назовні, а ксилема прилягає до її внутрішнього боку. Вони можуть бути закриті і відкриті.
Бікололатеральні пучки. Це відкритий кололатеральний пучок, в якому з внутрішнього боку розташовується додаткова ділянка флоеми. Зустрічається у стеблах гарбузових, пасльонових. Концентричні пучки – це закриті пучки, в яких флоема оточує ксилему, або навпаки, характерні для таких рослин, як півники, конвалія, інші однодольні. Радіальні пучки характеризуються тим, що в них флоема і ксилема розташовані в різних радіусах, поділяються на закриті, зустрічаються в коренях однодольних, та відкриті, зустрічаються у коренях дводольних. Механічні тканини. Механічні тканини – це своєрідний каркас рослин, який надає їм міцності, пружності, дозволяє протистояти різним механічним впливам вітру, дощу, снігу, вазі власних органів. Вони забезпечують форму рослини і захищають її від деформації та різних пошкоджень. Функції механічних тканин. Надання міцності запобігають розривам та змиканню органів та тканин. Підтримання форми надають рослині певну форму і положення у просторі. Захист оберігають внутрішні тканини від пошкоджень. Типи механічних тканин. Коленхіма. Еластична тканина, що складається з живих клітин і з нерівномірно потовщеними клітинними стінками. Тобто клітинні стінки у них дійсно товсті, оскільки вони ж повинні зберігати форму. Коленхіма зустрічається у молодих стеблах, листках, черешках, надає рослині гнучкість і еластичність. Склеренхіма – міцна тканина, що складається із мертвих клітин з рівномірно потовщеними клітинними стінками. А особливість механічних тканин – це взагалі потовщення клітинних стінок. Тільки коленхіма має нерівномірне потовщення, а склеренхіма рівномірне. Склеренхіма поділяється на склеренхімні волокна, довгі і вузькі клітини, що утворюють пучки, наприклад, як у льону, коноплі тощо. Склереїди – клітини різноманітної форми, розташовані окремо або групами, наприклад, кам'яністі клітини кісточки плодів. Будова механічних тканин. Клітини механічних тканин мають товсті, здерев'янілі клітинні стінки, що надають їм міцності. Форма клітин може бути різноманітною – довга, коротка, навіть зірчаста. Розподіл механічних тканин у рослині. Механічні тканини розташовані в різних частинах рослини. Стебло у вигляді окремих тяжів або суцільних циліндрів під епідермісом. Корінь розташовані в центральній частині кореня. Листок, ну, у жилках листків розташовані вони, і рядом біля них є провідні пучки. Плоди розташовані у шкірці, у кісточках плодів. Значення механічних тканин. Механічні тканини відіграють важливу роль у житті рослини, забезпечуючи їм виживання в різних умовах середовища. Без них рослини були б вразливі до механічних пошкоджень і не змогли б займати вертикальне положення, що дуже важливо у повітряно-наземному середовищі. Ну і без них ярусності лісу, звісно, не було, оскільки рослини не змогли б займати вертикальне положення. Дякую за увагу. Всього найкращого. До наступних зустрічей. Бувайте, лайки, вподобайки, коментарі. Якщо ще більше чотирьох слів, то взагалі буду вдячний. Бувайте, до наступних зустрічей. Всього найкращого.